Сьогодні буде тема насчет тиси. Тема з нею однією. Побачимо, які у нас одиночні собаки. Ось так. Ну що, тисочка, давай, вперед. Так, почекай, почекай, стій. Почекай. Шукай. Тиса. Добре, що вже є навігація, що можу вже вам показати. Бачите, як закручуємо. Йде на мене. Так, колом йде. Тут зайшла, зробила коло і вертається до мене. 518 метрів. Ось так собачки не ходять. Щоб ви собі розуміли. Так, на мене. <clears throat> Молодець. Ми сьогодні не брали. Травмував ногу. Сьогодні без міга. Щось там закручує. Біжить на мене. Зараз побачимо, як вона знайде мене.
Так, рухається до мене. Накрутила. А, бачите, на свій слід. А, зараз прийти до мене. Молодець. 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 Молодець, красуня. Давай, давай, фізуха. Пішла. Ось така красуня наша. Тиса. Хороша здібна собака. Вона надзвичайно має сильне чуття, має сильний пошук, має сильну в'язкість. Дуже хороша робоча собака. Біловий, батько Асевер, мати Снежа, Біловий, Асевер Барабаш. Ось таких дають собак. Дали, точніше, вже тих собак немає.
Так що будемо, то кажуть, це збережемо, будемо це отримувати і тягнути якусь же свою лінію з таких собак, тому що багато людей, хто пише щось покажи своє, виховай своє, воно можливо і так, а можливо і з вами і не згідний, тому що люди вклали дуже багато часу в тих собак, що сидять зараз на даний момент в тисі. Що тут ще можеш зробити? Що ти можеш тут ще додати до цього всього? Головне не спортити. Оце так. Ну, додати ти не додаш нічого. Ну, хіба що екстер'єру попробувати можна щось підлити якогось екстер'єрного кобеля. Таким чином, додати ти більше до такого нічого не додаш, тому що все є. Фактично. Є все, і тут безпрограшний варіант в тому плані, що собака крутезна, добре працює. Що від неї можна хотіти? Нічого ти від неї більше не вижмеш. Що є, то є. Буде давати, будемо бачити, яких дасть вона щенків. Насчет в'язки я ще подумаю, чи з мігом, чи з кимось іншим в'язати. Міга сьогодні не брали, сьогодні вам показав, як тиса. Собака має дуже великий настріл. Дуже великий настріл має вона кабана. Пробувала працювати верх, ніхто її верх не стріляв. Підшукала білочку, попадала. Куницю, ніхто її верх не стріляв. Ось так, але пробувала вона його працювати теж. Так що незабаром змагання. Побачимо, що з того всього вийде в загальному. І будемо від того вже відштовхуватися. Підведемо якісь підсумки. Будемо щось визначатися. Вона взагалі не була ніде ніколи, немає жодних дипломів, ну вже має один, двойку має по борсуку. Вона дуже злобна собачка. Має двоєчку по борсуку, гарний має пошук, вона в плані навіть того ж дуже сильно вона чуйна. Ну, бачите, справді, а Север дійсно був кобель хороший мисливець, мав широкий пошук. І от, як бачите, він був пропатентний, тому що це передавав цуценятам, передавав. Всі кажуть, що борисята не мають пошуку. Я рахую, що пошук в 500 метрів на кругах це є вищий взагалі рівень собаки, що від неї потрібно. Для мене це так. Більшого не потрібно, тому що ви нічого не зробите. Коли собака від вас знайде навіть за кілометр, ще може плюс-мінус, і то ви вже не встигнете ні добігти, ні перебігти, нічого. Хіба що якось розставляти точки, щоб люди стояли в різних точках, тоді можливо і так. Ну коли ви один, чи вас там двоє максимум, ви нічого не зробите.
А такий пошук, як 500 метрів, це ідеальний, навіть я сказав би, трошки завеликий. Але на кругах вона закручує. Все ви бачили. Йде воно по колу. Ще трек я вам покажу зараз. Давайте подивимося. Кінцевий результат. Тиса. Так. Ось дивіться. Звідки вийшли і що вийшло, бачите. На кругах, на кругах моя пряма лінія. Вона все на кругах. Тут поле. І отак вона намотала. Колом, колом. Все провірила, перебігла. Дивіться, супер. Що можна ще хотіти? Даний участок, який було потрібно, перевірили. Все добре. Довго не ходили. Тут трошки накрутила біля нас. Ось так. Ось така собачка. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, щоб бути в курсі всіх подій і взагалі знати, які в нас є собачки і взагалі кінцеві результати цього всього. Ось так. Так що всім гарного дня, хороших вам собачок. Будьте здорові!